Добрий ранок, ми з України.
Дівка ясна, коня вівса, щедро дає, погладжує, ніжна рука гриву торка, кінь вороний радіє їй.
Вистава «Про що знаю тільки я» – це музично-драматична моновистава. Це історія про часи знищення кобзарів і лірників. Але це вистава, яка розповідає про часи, коли українці все одно, незважаючи на репресії, на вбивства, не губили свого гумору, свого такого цікавого філософського бачення життя. У виставі багато гумору, багато пісень, багато віршів. Музика, як і кобзарська, народна, автентична, так і сучасна естрадна. Там є і псальми кобзарські, і думи козацькі, і пісні про кохання, і про слова до Бога, тому що духовні псальми – це окремий жанр кобзарського мистецтва. І, звичайно, цікаві історії з традиційного навчання кобзарів, що таке кобза, де вона взялася, де взялася ліра колісна, чим відрізняється кобза і ліра, хто створив кобзу, а хто створив ліру. Тому що кобзарі і лірники тоді часто сперечалися, в кого кращий інструмент, в кого кобза, той казав, що кобза кращий інструмент, а лірники казали, що ліра кращий інструмент. І от вони мали такі історії про такі міфічні історії про створення кобзи і ліри, і хто ж з них переміг. Дуже цікава історія. Приходьте, буду радий вас бачити.
Ой, за гори кам'яної дрібні дощі йдуть, молоді козаченьки мед горілку п'ють, молоді козаченьки мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, чорні очка поглядають на чужі жінки, чорні очка поглядають на чужі жінки. Чужі жінки, як Ягідки, як той маків цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Зав'язала світ, зав'язала світ. Візьму тебе, шабелино, за гострі боки, даю кину шабелину в Дунай глибокий, даю кину шабелину в Дунай глибокий. Вчися, вчися, шабелино, вчися плавати, а я піду за край світу жінку шукати, а я піду за край світу жінку шукати. Ой, чи знайду, чи не знайду, назад поверну. Візьму тебе, шабелино, до боку вчеплю. Візьму тебе, шабелино, до боку вчеплю. Ой, за гори кам'яної дрібні дощі йдуть, молоді козаченьки медгорілку п'ють, молоді козаченьки медгорілку п'ють.
Ви знаєте, я чув в інтерв'ю багатьох артистів, що з початком повномасштабного вторгнення в Україну в людей почалася депресія, вони перестали писати пісні, вірші. Для мене це дивно, тому що буквально з перших годин цих страшних подій я почав писати, писати і писати. І вірші, тексти, пісні. От. І буквально в перші тижні, коли ракети вже літали над нами, я в погрібі записав, з дітками записав пісню, написав слова. Пісня називається «Сестра за сестру, брат за брата».
Записав вокал в погрібі, переслав моєму другові звукорежисеру, саунд-продюсеру, він її звів. І я на телефон мобільний зняв кліп, де зняв себе, зняв своїх діточок. Моя доця тримала камеру, телефон, ракета летіла, був вибух, камера дергалась, ми потім потікали всі в погріб. Тобто, а ми змонтували його вночі, тобто зразу працювали. У мене було багато віршів, багато музики, а потім я зняв ще один кліп, називається «Джавелін в руках держала». Вже зняв професійною камерою, зібрав групу митців з Вінниці, з Полтави. Та в кліпі є анімація. Теж ми знімали все за свій рахунок на таких волонтерських засадах.
Ой, за лісу із болота москалюги пруть, та й у нашій Україні, як ті мухи мруть, та й у нашій Україні, як ті мухи мруть. Наші хлопці та дівчата, як гора стоять, а московські гради й танки, як свічки горять, а московські гради й танки, як свічки горять. Наші хлопці б'ють по танках, б'ють по літаках, ворогів у нас чекає тільки смерть та жах, ворогів у нас чекає тільки смерть та жах. Візьму тебе, москалюго, за тонкі боки, та й укину москалюгу в пекло навіки, та й укину москалюгу в пекло навіки. Іди, іди, вражий сину, йди за кораблем, знищим гада і кордони ми свої замкнем, знищим гада і кордони ми свої замкнем.
Лізуть кляті виродки в хату, будемо вам кісточки.
І рахувати. Виб'ємо, випалим клятого ката. Сестра за сестру.
Брат за брата.
Вчися, вчися, москалюго, до чужого зась, і своєї загорожі ти не перелазь, і своєї загорожі ти не перелазь. Слава, слава Україні, згинуть орки злі, ми здобудем перемогу на своїй землі, ми здобудем перемогу на своїй землі.
І виникла така ідея написати пісню, наче славень, гімн про Україну. Було тяжко уникнути певних кліше в написанні подібного тексту, такої музики, але мені здалося, що я справився з цим завданням, написав пісню, музику написав Віталій Філімончук, зробив аранжування. Пісня називається «Ти є». Яка ідея? Справа в тому, що Україна мала свої різні державні утворення, але певний час вона була без держави. І як тільки була певна можливість, одразу виникала Україна. Де ж вона була в цей час? Де вона жила? В чому є Україна? Якщо не було держави, були інші загарбники, були війни, були інші народи, а українці були завжди. В чому вони були? Де вони були? В чому полягає Україна? Де є Україна?
За горою, за крутою б'ється військо із ордою. Ой, слава, слава Україні, б'ється військо із ордою. Ой, слава, слава Україні, б'ється військо із ордою. Там дівчина виходжала, джавелін в руках держала. Ой, слава, слава Україні, джавелін в руках Держала. Ой, слава, слава Україні, Джавелін в руках держала. Джавелін в руках держала, москалів на шмаття рвала. Ой, слава, слава Україні, москалів на шмаття рвала. Ой, слава, слава Україні, москалів на шмаття рвала. Снайперську гвинтівку взяла, москалів у жменьки клала. Ой, слава, слава Україні, москалів у жменьки клала. Ой, слава, слава Україні, москалів у жменьки клала. А я крила осідлала, з неба москаля стріляла. Ой, слава, слава Україні, з неба москаля стріляла. Ой, слава, слава Україні, з неба москаля стріляла. Москаля повиганяла, гарну пісню заспівала. Ой, слава, слава Україні, нашим всім героям слава. Ой, слава, слава Україні, героїням нашим слава.
Добрий ранок, ми з України.